Усім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо дуже тихо побачити минуле закинутого дитячого табору. Він знаходиться посеред соснового лісу. Ми з вами пройдемося стежками, якимось колись бігали діти, а потім я вам покажу, як саме лагер виглядав у минулому. Буде дуже цікаво. Усе похилилося, дах осів, навіть ліс вже постарів. Але зараз ми з вами перемістимося у минуле на сорок п'ять років по тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Готові? Життя вирує, діти бігають, радіють, грають. Це маленькі спальні будиночки. Діти тут жили, спали, готувалися до ранкової зарядки. Якщо прислухатися, можна уявити, як тут пахло деревом і як тихо скрипіли ліжка. Перед тим, як зайти усередину будиночка, давайте послухаємо його звуки. Запрошую вас до подорожі у минуле тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Сонячний день. Дітлахи відпочивають на лавочці біля будиночка номер три. Іноді будиночки фарбували у зелений колір, а наступного літа у синій. Жіночка займається господарчими роботами, розвішує білизну. А на цьому зображенні вона приготувала смачне какао для дітлахів і запрошує їх скуштувати.
І ось що зараз з цим будиночком. Я спробую увійти до цього чудового будиночка, щоб зрозуміти, як тут розташовувалися ліжка. Так, я бачу дуже багато старих матрасів. Ось тут раніше стояла ліжка. Обшарпані стіни. Навіть жодного ліжка не залишилося. А ось якою кімната могла бути колись. Якщо прислухатися, можемо почути дитячий сміх. Дуже затишні дерев'яні ліжка по шість дітей у кімнаті. А може, це було двохярусні металеві ліжка і великий стіл. І третій варіант, найяскравіший великий стіл посередині, кольорові дитячі малюнки і кімната повна світла та життя. А тепер знову реальність. Тиша і тільки спогади, які ще живуть у цих стінах. Звуки старої подушки. Біля дитячих будиночків ми бачимо ось таку альтанку. Зазначу, що у цих будиночках жили маленькі діти, а діти, які старші, жили он у цьому корпусі. Ось там жили дітлахи постарше. Альтаночка, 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 альтаночка. Тут раніше були зони відпочинку.
Невже ця ракетка тут пролежала більше тридцяти років? Дивно. У цьому старому будиночку жили наймолодші дітки. Сьогодні вони мовчать, але колись тут було зовсім інакше. На мотузках сушилися рушники і сорочки, на галявині позаду діти грали у футбол, а тут та сама велика альтанка, повна дітей, які щось вигадують, малюють, шепочуться між собою. Фото три. Той самий ракурс. Місце, яке сьогодні мовчить, тоді було живим, світлим, наповненим літом. Від часу тут вже получилась фарба. Подивіться, скільки шарів фарби. Спочатку зелена, потім синя, жовта, яскрава червона і темна червона. Кожного року ці будиночки фарбувалися, щоб у них був охайний вигляд. Дивіться, що я знайшла. Щось цікавеньке. Якийсь а, синій короб. Шук-тук-тук, шук-тук-тук-тук-тук, шук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук. Йдемо з вами далі. Ось бачимо тут таку бетонну доріжку, доріжечку, доріжечку. Якщо розчистити хвою, То ми побачимо, що а, з будиночка ця доріжка вела кудись сюди. Але чому? Чому вона вела сюди? Незрозуміло. А що ось то мені якось лячно туди йти. Але спробуємо. І так, я заходжу. Тук-тук. Вже бачу кафель. Мабуть, це туалет. Тук-тук-тук-тук. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зверніть увагу, які вузькі двері. Ну ви все бачите самі. Можна я не буду туди заходити? Ось. Цікавенько. Але навіщо ці туалети закрили? Та може двері є з цієї сторони? Ось що тут таке у останній кабінці? Я щось побачила, я не знаю, щось лежить. Здалося, що дерево вже падає. Ну добре, зайдемо, раз ми вже тут. Так, тут. Чи не будемо заходити? Ну, це жесть якась, як якісь шматки стелі падають, а, медичні маски. А, це шматок стелі, те, що мене налякало. Ось такі туалети доволі охайні були ще у Радянському Союзі. Зараз я вас проведу до ще однієї споруди. Вона відрізняється від будиночків. Ось з цегли зроблена. Але спочатку A S M R. Знаю, що це за споруда, але тут є другий поверх. Мабуть, тут також жили дітлахи або а, старші люди. Ось.
Ліжка і далі коридор.
О, нет. Подожди, ты да,
Зараз ми підходимо до старого рукомийника. Голубий плитковий кафель, подряпаний, потрісканий. Саме тут діти вмивалися щоранку і ввечері після довгого табірного дня. Як же це все виглядало у вісімдесятих? Чиста вода тихо дзюрчить. Діти вмиваються, прохолодні краплі стікають по руках. Поруч металевий таз із вісімдесятих. На плитці лежать маленькі шматочки мила. І реальність. І знову ми у минулому. Після річки діти прибігали сюди і мили, мили руки, обличчя, хтось чистив зуби, сміючись. Так проходили їхні табірні ранки. Він вже розсипається, як ви бачите. Також ось тут металева труба, дивіться. І виходи під краники були. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут текла вода, а також сім кранів з цієї сторони. Тут навіть виросла сосна, ви уявляєте, скільки років вже цей лагерь закинутий. Переходимо з вами для до рукомійників для ніг. Багато краників. Це рукомийники для дитячих ніжок. Зараз почуємо звуки минулого.
Колись звідси витікала вода, і дітлахи могли мити ноги після річки. А це ось такий незвичний мийник для ніг з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, як вам? Діти завжди після річки або ввечері бігли сюди, щоб помити ноги. Це місто було наповнено сміхом та бризками. Позаду розвішані рушники, таз з милом, дерев'яна лавочка. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і напишіть коментар. Очікуєте другу частину? Зазначте це в коментарях.